Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і наша рубрика «Навколо карми». Сьогодні поговоримо з вами про карму горя. Сьогодні кожен українець і українка так чи інакше з цією травмою, з цією кармою має контакт. Чому? Тому що вже масово 9 років на території України йде війна. 9 років ми втрачаємо рідних, близьких, тих, з ким мали можливість спілкуватися, але війна їх забрала. Горе, звичайно, переживається в тих моментах життя, коли втрата, яку людина отримала, не може бути виправлена. Втрата, яку ми вже не можемо повернути, як правило, пов'язана з людьми. Тоді психологи кажуть, така людина переживає горе. Що таке карма горя? Це коли природнє горювання або горе переростає в патологічне. Отже, ви розумієте, що горювання або горе може бути природнім і патологічним. Що таке природнє горе? Коли дійсно людина відчуває втому, емоційне знесилення, постійно плаче, навіть погано себе почуває, тому що постійно в пам'яті відтворює картини, коли людина, яку вона любила, померла і більше не буде з нею разом. Людина природньо відчуває це відчуття горя і втрати, і якщо це природнє горювання, то воно може затягнутися максимум, почуйте мене, максимум на 2 роки. Якщо раптом це горювання переходить в карму, в кармічне або в патологічне, то тоді людина знаходиться в стані горювання 5, 10 і більше років. Як ми можемо зрозуміти, що людина зайшла в стан горювання, з якого вона не виходить? Ну, ми в першу чергу розуміємо, що така людина не фіксується на відновленню життя, а вона зафіксована тільки на втраті. Коли людина зафіксована на втраті, то вона постійно згадує, наприклад, про померлого як про живого. Вона його, як наче, вставляє в своє життя і не відпускає. Проходять роки, а фото людини знаходяться на видному місці, про нього говорять як про живого, до нього звертаються як до живого. І тоді, звичайно, йде таке стирання власної особистості в стані горя, і така людина занурюється в патологічні процеси, в неї розвиваються психосоматичні і навіть психічні розлади. Така людина потребує допомоги спеціалістів.
Коли ми говоримо про фіксацію на стані втрати, то тоді завжди проявляється відчуття провини, і така людина в стані фіксації на втраті, вона постійно тільки думає про те, що вона щось зробила не так, або була невчасно, або чому саме з нею і з її близькими це трапилося. Це також показник того, що така людина поступово деградує. Якщо такій людині ви захочете допомогти, то можете відчути дуже велику хвилю агресії. Агресії до тих, хто хоче допомогти. І це тому, що знесилення настільки емоційне, потужне, настільки включене в цю патологічне горювання, в цю карму горя, що таку людину виводити треба певними сенсами. Сенсами фіксації на життя. І це інша сторона фіксації після переживання горя. Саме туди переводять спеціалісти, духовні вчителі, людей, які потрапили в горе і горювання. Що це таке? Фіксація на житті або фіксація на відновлення життя. Це допомогти людині створити нові сенси, нову ідентифікацію, передивитися свої ролі, свої стосунки. Інколи після втрати, після смерті близьких людей, їхні партнери або родичі, вони усвідомлюють, що треба жити вже по-іншому, треба себе реалізувати по-іншому, а вони не знають як. І в цьому допомагають, звичайно, спеціалісти. Тож, будь ласка, пам'ятайте про те, що не всі процеси, які є патологічними, кармічними, вони можуть бути опрацьовані самостійно. Коли ми говоримо про карму горя, про патологічне горювання, то краще все-таки звертатися до спеціалістів. Також, коли людина все-таки перелаштовується на відновлення життя, вона починає працювати з духовними практиками, з новою картиною світу, вона починає відпускати все-таки образ померлого в світ померлих і залишатися з живими. Одне скажу вам на завершення цієї нашої зустрічі, що коли ви спілкуєтеся з людиною в стані горя і хочете їй дати підтримку, то дуже часто бракує слів. Для того, щоб вам вистачало слів підтримки, то треба самому розуміти, що таке горе, як воно проживається, не обов'язково його проживати на практиці, а розуміти це, хоча б вивчаючи відповідні тексти, тренінги і матеріали. І ще, ви можете завжди людині, яка проживає горе і знаходиться в розпачі від втрати, сказати такі прості слова. Так, я розумію, як тобі боляче. І це природньо, що ти проживаєш це горювання.
Але він, вона там, вже в тому світі, в світі Бога. А ти тут. І ти тут залишилася або залишився, тому що ще щось дуже важливе і потрібне для себе і для людей маєш зробити. Тож, якщо ми тут ще живемо, то давайте будемо потрібними і корисними один для одного, для своїх близьких, рідних і для нашої України. А пам'ять про тих, хто помер, хто пішов, а особливо пам'ять про загиблих за нашу з вами свободу і незалежність пронесемо в своїх серцях. Тож будьте щасливими, підтримуйте радість, підтримуйте один одного, і ми обов'язково подолаємо цю карму горя духовністю, шляхетністю і мудрістю. До зустрічі на каналі Калина.